Вітаю, шановні глядачі! Ми продовжимо з вами розглядати питання соціальних стандартів в Україні. І ми сьогодні зрозуміємо, які будуть мінімальні пенсії в Україні в відповідності до того, що держава підрахувала. І, відповідно, вона це робить кожного разу, кожного року і переглядає соціальні стандарти. Так ось, мінімальна пенсія в Україні в дві тисячі двадцять третьому році була дві тисячі дев'яносто три гривні. А вже з першого січня двадцять четвертого року вона буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Відповідно, існує таке поняття, як максимальна пенсія. У дві тисячі двадцять третьому році максимальна пенсія була двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. А вже з першого січня двадцять четвертого року цифра буде становити максимальна пенсія двадцять три тисячі шістсот десять гривень. І вже на перше березня двадцять четвертого року запланована індексація всіх пенсій в Україні. І, відповідно, оформити пенсію за віком у шістдесят років зможуть українці зі стажем тридцять один рік. Ось ці цифри, ось ці всі дані стосовно соціальних стандартів пенсій в Україні. Але держава виконала все те, що вона зобов'язана виконати. Вона розглянула всі ці соціальні стандарти і обрахувала. Давайте в Конституції України знайдемо щодо соціального захисту. Бо громадяни мають право на цей соціальний захист. Мають пенсії, інші види соціальних виплат та допомоги, що є основним джерелом існування, мають забезпечувати рівень життя, не нижчий від прожиткового мінімуму, встановленого законом. Так ось, закон встановив цей прожитковий мінімум у вигляді мінімальної пенсії. Держава все виконала, але питання в іншому. Яким чином вона зробила цей обрахунок? На підставі чого? Якщо врахувати весь той період часів, коли працювали люди, починаючи з радянських часів, і коли вони отримували валюту у вигляді своїх заробітних плат, радянськими рублями, купонокарбованцями, гривнями по різним курсам, то на, на сьогоднішній час неможливо зробити справедливий обрахунок. Неможливо це зробити. Ми не будемо зараз казати про це. Факт є, проблема є, але вирішення немає. І ось таким чином кожного разу, кожного року подаються цифри у вигляді збільшення мінімальних соціальних стандартів. А це пенсії в Україні, мінімальні пенсії. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили про всі ці питання, про всі ці так звані проблемні питання у вигляді пенсій, але вирішення є цього питання. Треба змінити обрахунок пенсій з урахуванням тих періодів і відповідного товарообігу, який був отриманий у вигляді заробітних плат людям, які вже є існуючими пенсіонерами. Але цього держава не робить. На це держава не зважає. І ось такий результат маємо на сьогоднішній час. Тому, якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, якщо вам це цікаво, будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. І якщо вам цікаво, як це питання вирішити, пишіть в особисті коментарі. Ми зробимо ссылки на наші відео, де ми даємо пояснення, яким чином треба зробити правильний розрахунок пенсії з урахуванням тих заробітних плат у вигляді товарообігу, які отримували люди в свій час у вигляді радянських рублів, купонокарбованців, гривні по, різній, по різному курсу. І як на сьогоднішній час зробити справедливий, правильний обрахунок. Тому, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ми надали вам інформацію стосовно тих соціальних стандартів, які були державою переглянуті. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.